Слава Україні! 28 квітня на календарі, 1160-та доба повномасштабного вторгнення. Розпочинаємо новий робочий тиждень разом із Першим Подільським. Далі розповім про атаку на Дніпропетровщину, про домовленості України та Сполучених Штатів Америки, про ДТП на Волочищині. Я Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. На Дніпропетровщині через влучання БПЛА по житловому будинку загинув чоловік. Про це повідомили в ДСНС. Учора ввечері ворог атакував Синельниківський район. Травмовано чоловіка, медики транспортували постраждалого, але, на жаль, дорогою до лікарні він помер. Через влучання дрону сталося займання житлового будинку. Надзвичайники оперативно ліквідували пожежу. Україна домовилась зі Сполученими Штатами Америки, що в документі не зараховується допомога, надана до її підписання. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Також коротко про інші важливі тези. Над документом працюють юридичні команди. Маємо хороший прогрес. Головне – чітко визначити наші червоні лінії. Україна і надалі отримуватиме підтримку від партнерів. Фінансування на 2025 рік повністю забезпечене, включаючи покриття дефіциту в 39 мільярдів доларів із допомоги міжнародних партнерів. Україна вже має підтверджені 50 мільярдів доларів доходів від заморожених російських активів, які ми використовуємо для бюджетних потреб, фіксування військових видатків та швидкого відновлення. Сумна звістка сколихнула Кам'янеччину. Помер захисник, військовослужбовець, старший солдат Василь Собко. Чоловік родом із села Манівці, проживав у Кам'янці-Подільському. З перших днів повномасштабного вторгнення Василь став на захист нашої держави, служив на нульових позиціях, де зазнав поранення та отримав важкі контузії. Через стан здоров'я кілька місяців тому змушений був звільнитися з армії. Боровся з тяжкою хворобою, яка забрала його життя. Сьогодні захисника проведуть в останню путь. З 12 до 12:45 відбудеться загальноміське прощання у будинку офіцерів. О 13:30 поховання на Алеї Слави. На території громади оголошено День жалоби. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять захиснику. На Волочищині в ДТП травмувалось двоє людей. Дорожньо-транспортна пригода сталася на автодорозі сполученням Стрий-Тернопіль і Зварине в селі Порохня Війтовецької тергромади. Зіткнулись автомобілі «Тойота» під керуванням 78-річного жителя села Марківці та «Хонда», за кермом якого перебував 40-річний житель села Завалійки.
У подальшому автомобіль «Хонда» виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся із вантажівкою «ДАФ». Внаслідок ДТП водій автомобіля «Хонда» та 78-річна пасажирка автомобіля «Тойота» отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували до Волочиської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події. Піротехніки ДСНС Хмельниччини знищили 5 застарілих вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Мова йде про 4 артилерійські снаряди калібру 78 та 82 мм, а також ручну гранату Ф1. Снаряди були виявлені у лісовому урочищі «Чорний ліс» на території Ярмолинецької громади, гранату ж у селі Росохи Держанівської територіальної громади. Піротехніки вилучили небезпечні предмети та знищили їх у спеціальному відведеному місці. ДСНС України закликає громадян суворо дотримуватись правил безпеки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. У Хмельницькому на сьогодні заплановані відключення електроенергії. Вони охоплять будинки на 37 вулицях різних мікрорайонів. Перелік адрес опублікований на сайті Хмельницькобленерго. Світла не буде до 17:00 на таких вулицях, як вулиця Березнева, вулиця та провулок Високий, вулиця, проїзд та провулок Гоголя, вулиця, проїзд та провулок Данила Короля, вулиця та провулок Загребельного, вулиця та провулок Київський, вулиця Кобилянської, вулиця Короленка, вулиця Огієнка, вулиця Олеся Гончара, вулиця Петлюри, Південна, Олени Теліги, Трублаїні, вулиця Шептицького та проїзд Ранковий, проїзд Вигодовського, вулиця Вітанова, вулиця та провулок і проїзд Зеньковського, вулиця Майбороди, вулиця Руданського, мікрорайон Книжківці, Старицького, вулиця Струмкова та ще більше інформації у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся до нашої спільноти. Сьогодні синоптики прогнозують сонячний день. Максимальна температура повітря прогріється до 17 градусів тепла, без опадів. Бажаємо вам вдалого понеділка. Побачимось у наступному випуску. 5 хвилин на головне.